Перше, з чого потрібно почати для того, щоб втриматись в турбулентності, це розіграти в голові всі можливі сценарії та їх результати. До речі, це дуже класна практика, мені її взагалі порекомендували не так давно, і я не так давно для себе це відкрила, але це наскільки цінно, що коли ви почнете це робити, от знаєте, складеться в голові вся картинка реальності, і ці реалії дозволять якось вам діяти. Тобто буде трішки все зрозуміліше, буде трішки все масштабніше, ви подивитеся з різних боків на ситуацію. Як взагалі зробити цю вправу дуже класно в тій дошці, що буде, якщо я, по-перше, вам потрібно, от, до прикладу, там у вас є питання з навчанням. От що буде, якщо я піду на це навчання, що буде, якщо я не піду на це навчання, що буде, якщо я піду на це навчання, але там залишуся в цій точці, що буде, якщо я не піду на це навчання, да, що, типу, я отримую взамін. Тобто така вправа насправді дуже класно, реально допомагає справитися з реалітями і бачити, наскільки можна на це все повпливати, чи не далі. Це насправді взято з бізнес різних, так сказати, джерел. От. Тому <laughs> насправді це можна віднести не тільки до бізнес-процесів, це можна віднести і до життя. І насправді до життя це дуже класна штука.